І я готова представити наших сьогоднішніх гостей у УП чату. Юлія Орлова, генеральна директорка та співвласниця «Vivat». «Vivat» колись випустив книгу про Мустафу Джемілєва, тому для мене це теж дуже персональна зустріч. Дуже дякую, Юля, що ви сьогодні з нами. Олена Риж, я вас вітаю. Олена Риж була рестораторкою до повномасштабного вторгнення, потім приєдналася до війська. Вона штурмовичка сорок сьомої бригади, вона є у фільмі «Реал» Олега Сенцова. Якщо ще раз ви не дивилися цей фільм, будь ласка, подивіться. І також десь має бути Жан Беленюк. Жане. В форматі УП чат ми обговорюємо найважливіші події тижня з людьми, з журналістами «Української правди». Сьогодні я пропоную трохи відійти від цього сценарію і обговорити насправді найважливіші події, які сталися в цьому році у вашому житті і особисто у вашому житті, і також в житті країни. Пані Юлія, давайте почнемо з вас.
Дякую. Ну, напевно, у мене така найважливіша подія, на жаль, трагічна. Це, не знаю, чули ви чи не чули, коли потрапили чотири ракети в наш цех, і семеро людей загинуло. Ми навіть не змогли поховати тіла, ховали там п'ять кілограмів людини чи менше. І двадцять три людини у нас було госпіталізовано, на жаль. Ну і насправді це дуже великі втрати, більше п'ятдесяти тисяч наших книжок було втрачено.
І це було якраз за тиждень до арсеналу книжкового.
Але
Я пам'ятаю, і одна з найважливіших експозицій цього арсеналу була якраз таки спалені книжки.
так, так. Були книжки, так, да.
Це надзвичайно було.
Але, ви знаєте, ця ситуація, напевно, нас всіх згуртувала, дуже змінила і згуртувала. Ми зрозуміли, наскільки ми всі разом, і ми стали набагато дорослішими, насправді. Якщо казати взагалі, як змінила нас війна, то, знаєте, от такий наратив був, якось воно буде. Мені здається, жодної людини в цьому залі нема, яка б сказала, якось воно буде. Ми всі розуміємо, що все, що зараз відбувається, воно все залежить від кожного з нас, і кожен з нас якось змінює цю країну і ситуацію, як тільки може, на своєму е, участочку маленькому.
Дуже дякую вам за цю роботу. І насправді усі книжки, які тоді були, влучили в цей цех, всі книжки згоріли, але ви змогли відновити свою роботу, ви змогли опублікувати ці книжки. Я, до речі, хотіла би в тому числі сказати, що скоро вийде друге видання книги Мустафа Джемілєва, в тому числі в німецькій мові, за що я вам дуже-дуже вдячна. Це важливо пам'ятати свою історію. З історії все починається.
І книжка про Залужного також вийшла в нашому видавництві, яка називається,
Так. І Людмила Долгоновська, авторка, здається, сидить в нашій залі сьогодні.
е, я її бачила, напевно, є.
Якщо є, то хотілося привітатися. Е, так, і називається ця книжка «Уроки людяності», і я просто хочу повернути вашу увагу до цього відео, відео як, е, як ми всі зустрічали Валерія Федоровича, і яка була тиша, як ми всі його слухали. Ну, це насправді дуже приємно.
Пані Олено, я хочу таке саме питання поставити вам. Найважливіші події у вашому житті в цьому році, які сталися, і що би ви виділили з подій в житті країни? Ви штурмовичка, ви військова. Я знаю, що іноді буває, що немає зв'язку кілька днів з вами, але дуже хочеться від вас почути щось дуже важливе для нас.
Ну, давайте почнемо з мене, да? Що в мене найважливішого в цьому році відбулося? Ну, по-перше, я могла виділити ось. Оце зі мною відбулося. Тобто «Українська правда» виділила мене. Я не розумію, чому я стою в ряду з цими людьми, чесно скажу. Мені е, мій командир, який також сьогодні номінований, Олег Сенцов, він постійно мені каже, що я недооцінюю себе, але я все ще в шоці, я не розумію, що я стою, роблю в цьому, в цьому ряду. Якщо, ну, з цими великими людьми, це справді мені, ну, це велика честь для мене, відповідальність. Але якщо зробити півкроку назад і, умовно, це би запитання поставили мені до сьогоднішнього ранку, ну, там, до того, як я була озвучена в номінації, я би сказала ось як, я би відповіла ось як на це запитання. І вам зараз воно буде здаватися, мабуть, дуже дивним, але я в цьому році, після початку повномасштабного, знайшла відповідь, знайшла золотий ключик на своє запитання, як мені поєднувати два світа, моїх два світа одночасно, і жити повноцінно, не переключатися між ось це військове, а оце е, цивільне, а бути гармонійною в цих двох світах. І я зробила речі, які не робила там два роки. Орендувала собі квартиру, купила собі красиву білизну, відгуляла свій день народження, мені подарували блендер. Ось це три, три, три блендери. Нікому не треба два блендери. <laughs> Запрошуйте мене на день народження, в мене два є зайвих. Е, от я така сьогодні сиділа на унітазі, думала, що мені робити з двома блендерами? Е, ось це є найтаке важливіше в моєму році. Воно, можливо, вам здає, буде здаватися дивним, але для людей, які віддають себе повністю війську, життю в, на лінії фронту, це треба Ну, не всім це вдається. Не всім вдається знайти оцю середину і бути в гармонії. Сьогодні я познайомилася з нашими героями-паралімпійцями, ми спілкувалися, і також було задано запитання, як я переключаюся. Ну, от я сьогодні приїхала в четвертій ранку, я сідала в машину на лінії, ну, не на лінії ел бе зе, але от на краю кордону до нашого ворога. Там от наш, наш будинок знаходиться прям, прям біля Суджі майже. Тому е, оця картинка переклю...
Я думаю, що це заслуговує на оплески окремі.
переключатися, вміти переключатися. Ось я тут розвали, стріляю, все інше, тут хоп, я в готелі, мене кормлять смачною курятиною, ну це, це, це от треба вміти. І навпаки, коли туди повертаєшся, о, кап впав. Ну, поїхали, подивимося, може комусь допомога потрібна. Тобто це, це те, що стосується мене. Те, що стосується, що за цей рік я би виділила а, в країні, а ти будеш потім запитувати про те, що би я виділила про країну а, за тисячу днів?
Я буду питати, як ти змінилася за тисячу днів, але можеш сказати про Україну.
А як змінилося? Тоді, тоді я тебе зрозуміла, тоді я відповім так, як я вже собі там в голові придумала. Не те, що придумала, а як я відчуваю. Я подивилася на прапор, подивилася на людей, які сиділи біля мене, і подумала про те, що вони сьогодні, сьогодні двадцяте, да? двадцяте листопада двадцять четвертого року, вони виборюють, і ти також, ви, вибачте, я з усіма на ти,
двадцятого листопада.
Можна на ти?
нічого, да? Ось так, виборює цей прапор на, ну, на всяких змаганнях. Ми говоримо українською, ось тут говорить з нами наш Валерій Залужний, ми там їмо курятину, тут готель з хрусталем. Ось і є заслуга, не заслуга, а ось і є те, що би я виділила е, самим, е, самим важливим в Україні.
Ми тут. Ми тут.
Да, Монобанк, ваші бізнеси, те, що ми говоримо, виділяємо наших політиків, і президент тут на екрані, і все інше. Ось це і є нашою головною заслугою. Ми досі боремося. Я їхала сюди, читала е, допис Олени Гудкової про те, що вона знайшла нове місце для Кураж-базару. Життя продовжується. Україна бореться, Україна живе. Ось це наша головна заслуга.
Дякую. Дякую дуже. Жане, у мене таке саме питання. Я розумію, що для вас це в тому числі закінчення спортивної кар'єри, але, можливо, ви щось інше могли би виділити в цьому році, що запам'яталося і про що ви будете згадувати, згадуючи дві тисячі двадцять четвертий рік.
Так, дякую в першу чергу за те, що ви мене, ви мене запросили сюди. Для мене велика честь тут знаходитися, отримувати нагороди. І це дійсно поважно серед такої публіки, як сьогодні. І хочу сказати, відповідаючи на ваше питання з приводу днів, які запам'яталися в цьому році. На жаль, <clears throat> у нас багато як днів, які ми пам'ятаємо з позитивом і з якимось е, позитивними відчуттями, так і багато днів, які ми е, трагічних днів в цьому році, які ми е, згадуємо з сумом е, і відчуваємо відповідні е, сумні відчуття, такі як ракета в Охматдиті, до прикладу, або ось ракета в видавництво «Vivat». І пам'ятаю, але навіть з таких трагічних моментів для мене дуже показово те, що Україна і українці в ці кризові моменти нашого життя вміють максимально гуртуватися. І я пам'ятаю ту акцію в підтримку і Охматдита, і безпосередньо видавництва «Vivat», коли маса людей почало купляти книжки, тим самим вкладаючи свої кошти в те, щоб якомога швидше відновити це видавництво. Так само, як багато бізнесменів, які присутні і тут, були залучені в історію з Охматдитом і відновленням цієї установи. Я сам долучився і купив собі книжку, кілька книжок, одна з яких це Микола Міхновський «Самостійна Україна».
Нічого собі.
Ось, так.
<laughs> Давайте, це також заслуговує на оплески.
І... Так, тому я хочу подякувати всім представникам, всім людям, які залучені до того, щоб в майбутньому ми отримали нашу перемогу. Стосовно позитивних е, миттєвостей цього року, я можу відмітити точно Олімпійські ігри для себе, тому що це були треті Олімпійські ігри в моїй кар'єрі, і я, але вони були абсолютно особливі. І наша задача була, задача всіх присутніх олімпійців, таких як Олександр Хижняк, наші паралімпійці, взагалі наші паралімпійці – це е, ті люди, на яких ми рівняємося, тому що так,
Це правда. Давайте також привітаємо оплесками.
тому що в тих умовах, в яких вони тренуються, і показувати такий величезний результат, до якого прості олімпійці, вони просто, ну, поки що можуть тільки мріяти, це дуже великого коштує. І звісно, що в нас була особлива мета. Наша мета була розповсюджувати інформацію про те, що війна в Україні продовжується. Через те, що зараз багато такого, ну, дискредитаційної, різноманітної дезінформації, яку поширює Російська Федерація, і увага навіть наших партнерів, вона розмилюється. І звісно, що ця платформа Олімпійські ігри, до якої прикутий погляд усього світу протягом двох тижнів, ми могли використати саме на користь нашої держави. Тобто, я думаю, що кожен з паралімпійської, олімпійської збірної нашої української, вони були такими спортивними, дипломати-, спортивно-дипломатичними амбасадорами, які намагалися Навіть незважаючи на свої результати, привернути увагу до того, в яких умовах ми тренувалися, готуючись до цих змагань, тому що Олімпійські ігри – це про рівність. Але яка може бути рівність, коли ми тренуємося без світла, коли більш ніж п'ятсот спортсменів, членів національної збірної команди України вже загинули від рук терористів, коли кожного дня ми тренуємося в режимі, коли над головою літають ракети і так далі і тому подібне. І ми цю інформацію шерили на весь загал і намагалися зробити все від себе залежне для того, щоб прикувати увагу всього світу. Я сподіваюся, що нам це вдалося.
Це вдалося, це вдалося.
Крім того, непоганий результат показували саме за результатами медалями.
Подвиг наших олімпійців – це те, що точно залишиться в цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому. І, звичайно, паралімпійці – це взагалі просто щось неможливе і поза межами можливого. Те, через які випробування наша країна проходить і через які випробування проходять спортсмени в цей час, це заслуговує так окремої пошани. Мені хочеться запитати у вас і, напевно, останнє загальне запитання, воно буде і про тисячі днів війни, про те, як вони вас змінили, що було важливо на початку війни, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році, я говорю зараз про початок повномасштабного вторгнення, а що важливо зараз? І також ми багато говоримо про те, що, звісно, ця війна триває вже третій рік, тисячі днів, це дуже довго і не видно кінця краю. Як триматися, як йти далі, що допомагає йти далі, триматися вам а, і надихати, можливо, інших, вести інших за собою. Пані Юлія.
Ну, мені пощастило, розумієте, у мене постійно є якась мрія, і я можу її втілити. От, наприклад, у мене є мрія написати якусь книжку. Будь-яку, не знаю, зараз багато сьогодні кажуть про Монобанк. Перший цифровий банк в країні.
Пане Олеже.
В країні перший цифровий банк.
Пане Олеже.
Про цю, про банк не, ми не знаємо, не, не всі знають про цей банк. За кордоном не знають, як ми добре працюємо. Всі, хто побував за кордоном, знають, вже, ну, порівняли, які там послуги, які у нас. І треба, щоб ми це прописали, оцінили. І оцієї,
Ну, а банки Монобанку, це взагалі, мені здається, геймченджер цієї війни був.
ну, власне, от, і, і, і розумієте, і коли від ідеї далі е, е, це втілюється в книжку, і ти тримаєш в руках такий носій паперовий і цифровий він є, і аудіо ми також робимо. І далі м, мрія втілюється, це настільки підтримує, що е, я не знаю. І це просто мій спосіб розмовляти з майбутнім, розмовляти з майбутнім поколінням, розповісти всім і кожному. Е, і це залишиться назавжди. І це прям дуже надихає насправді. У мене дуже хороша робота.
Може, ви нам щось розказуєте, що готується у наступному році або найближчим часом з книжок, щоб ми одразу зробили передзамовлення на сайті Vivat?
Усі люди, які присутні в залі, це зроблять. Тільки дайте сигнал.
Ви знаєте, я б хотіла розказати коротко про книжку, яку написала Марина Стародубська «Як зрозуміти українців». Почалося все з того, що, в общем, почалося все з того, що я запропонувала їй сказати, а чому нам, українцям, потрібно спочатку посваритися так, посваритися, а тільки далі ми порозуміємось. І от з цих срачів, умовно кажучи, вона відмовилась спочатку, а потім вона сказала, добре, я подумаю, і вона просто узагальнила цю тему. Там є одна глава з дев'яти е, про срачі, про наші українські, чому ми, у нас такий менталітет, але вона дуже добре написала взагалі про менталітет українців і якісь такі речі, які начебто банальні. Ну, наприклад, я не знаю, чи ви знаєте, чи чули, чи бачили, чи читали книжку «Україна не Росія». От уявіть собі, нема книжки «Німеччина чи не, це не Франція».
Так, був. Колись була така книжка.
Чому ми, коли розповідаємо про Україну, ми відсторонюємося від Росії, але ми про неї говоримо, говоримо і згадуємо.
Говоримо. І згадуємо.
Так. І от ви знаєте, такі якісь речі вона прописала в цій книжці, які просто так по поличках, по поличках розставляють е, усвідомлення себе і своєї країни. Я прямо дуже раджу цю книжку, вона має бути настільною.
Так, давайте зробимо так, щоб завтра цих книжок не було в онлайн-магазині. Пані Олено.
Ну, якщо почати відповідати тобі про те тисячу днів, да, і як воно почалося, ви знаєте, іноді люди щось роблять, і вони просто це роблять, роблять, а потім таке приходить усвідомлення, о, і виявляється, я це роблю достатньо непогано. От у мене щось таке саме було. Був якийсь стиль життя, і я його навіть не оцінювала, не помічала. А потім прийшла повномасштабна війна, і я стала в супротив, я стала в боротьбу. І я для себе відкрила таке відкриття, що, виявляється, я воїн. І не це не про форму, і не про е, військовий квиток, а про те, що коли всі поїхали з Києва, я не розуміла, чому всі тікають, я шукала, чим можу бути корисна і все інше.
Це характер.
Це от було перше відкриття для мене е, з початку повномасштабного вторгнення. Якщо ми говоримо про те, що сьогодні, ну, от я би виділила, ну, от я зараз вам скажу таку річ. Я дуже часто промовляю вголос: дякую тобі, що ти вижив, вижила. І я дуже часто пишу в своєму щоденнику вдячності: дякую тобі, Олена, що ти вижила. Я жива. І це найголовніша моя заслуга, це найголовніша моя сьогоднішня цінність. Я врятувала багато життів в цьому році, тому що я ще бойова медикиня, окрім штурмовички. І зараз я повернулася з е, своєї бригади сюди, в мене сьогодні перший день, перший день відпустки, я займалася останні дні тим, що я навчала новачків такмеду. І я вклала в них все, що я тільки мала всередині. Знання, вміння, емоції, емпатію. І я просто отак от пальці, бо поки я тут буду два тижні, вони підуть працювати. І я їх обіймала перед від'їздом. І я знаю, що, скоріш за все, коли я повернусь, когось з них вже не буде. Але я робила все, щоб вони могли вижити, робила все, щоб вони могли вижити самі і зробити це тим людям, хто поряд буде з ними. Я вклала в них все, що могла. І оце найголовніше наше досягнення. Допомагати людям жити. Я була тренером по сервісу і комунікації до е, початку своєї служби. І я зараз тренер по такмеду. Я думаю, Боже, сервіс, да, це круто, але тут порятунок життя. Ось яка цінність змінилася, дуже сильно.
Дуже дякую. Жан,
Я так розумію, що два питання. Як ми змінилися за тисячу днів, як я змінився, і друге питання, що робити для того, щоб...
як ти змінився? Що б робити, щоб ти, що тебе стимулює і допомагає тобі йти зараз, коли дуже важко?
Ну, по-перше, я тоді хочу відповісти з другого питання, починаючи, тому що мене надихають і мене стимулюють люди, як, які присутні безпосередньо тут разом з нами. Тому що коли я дивлюся на, на наших військових, на людей, які кожного дня, незважаючи на обставини, виходять е- і дивляться в очі е- смерті, по суті. І потім я не просто не, не можу зрозуміти, яким чином ми взагалі, люди, які тут в тилу знаходяться, можуть себе якимось чином жаліти і виправдовувати, і шукати якісь пояснення тому, що в нас чогось не вийшло. Коли ми е, маємо живий приклад героїв, які наразі кожного дня виборюють незалежність і територіальну цілісність для нашої країни. Тому я вважаю, що ці люди – це найкращі мотиватори, як і для спортсменів, тому що всі казали про те, що ми надихаємося, для нас це дуже важливо. Тільки через те, що в нас є Збройні сили, у нас є ці е, герої, ми можемо, ми маємо змогу взагалі виходити на ці там татамі, килими, бігові доріжки, стадіони і виборювати ці медалі. Без них цього б не було. Ось. Тому я думаю, що в плані е, цього питання для мене все однозначно. З приводу того, як е, змінилося моє особисте життя, ну, звісно, що ти почав, ну, я особисто почав цінувати е, дружбу, е, Я почав цінувати людей, які ем, готові тобі допомогти, незважаючи на ті обставини, в яких вони знаходяться, на якісь скрутні обставини. Я пишаюся тим, що я можу їздити. От буквально нещодавно був у Херсоні, спілкувався з нашими бійцями, і ти коли потрапляєш в цю атмосферу і бачиш цих людей, а ще більше, коли ти йдеш в, до прикладу, Феофанію, де знаходяться бійці, які отримували дуже сильні травмування, які залишилися без кінцівок, які залишилися без зору. І ти на них дивишся, і в цей момент вони е, кажуть, що все нормально, все, ми вилікуємося, все буде добре. І ти розумієш, наскільки ти слабкий. В тебе є ноги, руки, ось, але ти інколи е, намагаєшся себе чимось виправдати, якимось чином е, себе пожаліти е, і так далі, тому подібне. І тут ти спілкуєшся з людиною, ти навіть не уявляєш, як би ти себе на його місці в цей момент, коли, коли немає ні зору і, і немає навіть е, шансів його повністю відновити, коли немає рук, коли немає ніг. Тому я думаю, що в цей момент, е, в цей момент ми всі, я всім рекомендую, по-перше, е, хто, хто не був, хто не їздив по е, хоча б лікарням, де знаходяться бійці, знайти для себе якогось там, е, якогось бійця і просто спілкуватися, допомагати. Для них навіть увага, там півгодини чиєїсь уваги, для них це дуже великий вклад, тому що вони дійсно інколи цього потребують, тому що і психологічно це дуже важливо для кожного з бійців відчувати себе потрібним, відчувати себе, відчувати підтримку тих людей, заради яких, по суті, вони все це роблять. Ось. Тому я думаю, що кожен змінився по-своєму. Головне залишатися людиною, незважаючи на ніякі обставини.
Дуже, дуже, дуже вам дякую. Дуже дякую, Юля, Олена, Жан. Це був УП чат, заключна частина нашого сьогоднішнього вечора. Я вам дуже-дуже дякую ще раз.